Чи надаєте ви згоду на повідомлення про факти, які ви будете розповідати до спецустанов ООН, Ради Європи, О Б С Є, Європейського суду з прав людини або Міжнародного кримінального суду?
Так, я надаю. В село зайшло багато військової техніки окупантів. Танки просто по вулицях їздили. Село просто перетворилось на якусь військову базу. Нікого не випускали. Нами просто прикривалися. Ми були для них живим щитом.
Пологова зала була просто в підвалі лікарні. В підвалі. Не так я уявляла собі зустріч із сином. В той день в праве крило лікарні втрапила ракета. Тоді не було жодних військових. Лише пацієнти, медики, персонал. Як так?
Розбомбили абсолютно все. Тепломережі, водогін, підстанцію. Не було абсолютно нічого. Три тижні ми сиділи без води, без світла, без тепла. Я б ніколи не подумав, що мені доведеться топити сніг і готувати на вогнищі.
Вони заходили як господарі. Вони брали, що хотіли, робили все, що хотіли. Мене гвалтували. А що я могла зробити, коли, коли на мене наставляють автомат?
Я просто... Я просто мала вижити.
От скажіть, кому може заважати церква? І що має бути в голові того, хто випускає по ній ракети? Жах. Добре, що вночі там не було людей. Життя то найцінніше. Все останнє відбудуємо, переможемо і відбудуємо.
Світ має це бачити і знати правду. Документування воєнних злочинів – це крок до справедливості та відповідальності перед майбутніми поколіннями і ще одна цеглинка у будівництві стіни непорушної правди. Не мовчи! Закликаємо звертатись по допомогу до неурядових правозахисних організацій, які працюють у сфері захисту.